Як два п'яних айтішники не змогли перекинути відео своєму другові і так створили YouTube. У лютому дві тисячі п'ятому році двоє друзів, колишні засновники PayPal, залетіли в пабчик подивитися американський футбол. Коли вони трішки випили, вони вирішили записати відео і відправити його своєму другові, який не зміг прийти в паб. Зробити вони цього не змогли, але вони задалися питанням, чому ще немає сервісу, завдяки якому можна передати відео. Після вечірки на наступний день вони зустрілися зі своїм другом, який не зміг прийти в барчик, і поділилися своєю ідеєю. І він такий сказав: "Окей, go". Ви не повірите, але YouTube створювався як сайт для знайомств, де ви мали записати відео про себе і закинути туди своє відео. Вони вигадали назву і запустили сервіс через два місяці. І, звичайно, перше відео на платформу закинув засновник. Це сімнадцятисекундне відео з зоопарку, і воно ще й досі є на Ютубі. За п'ять днів після старту ніхто не зареєструвався на платформі. Хлопці вирішили забити на ідею створити сайт знайомств і просто відкрили сайт для всіх бажаючих. І вже за один місяць відвідуваність сайту досягла тридцять тисяч відвідувань в місяць. У листопаді дві тисячі шостого року Google викупив YouTube за один і шість мільярда доларів.